Азербайджан — країна, яка в перманентній війні знаходиться постійно, так, маючи таких сусідів. Азербайджан, яке має потужне ВПК, і ми, ну, знаєте, ніколи ніхто ніде не говорив, що ж Азербайджан може постачати в Україну. Я вам зараз розкажу. Чому? Тому що історія насправді серйозна. Ви будете здивовані, але лінійка того, що виробляє військово-промисловий комплекс Азербайджану, воно достатньо така, ну, достатньо барвиста. Бронетехніка, бронетранспортери, засоби артилерійські, зенітні установки, засоби ППО. Важлива взагалі там потужна історія – це засоби радіоелектронної боротьби. Це те, що необхідно силам оборони сьогодні на фронті. Радіоелектронна боротьба. Азербайджан там, вони боги в цьому, так? Дрони. Азербайджан має свої дрони. Він робить свої БПЛА. Все це може опинитися на полі бою. І це історія, яка дуже достатньо серйозна. Шахед, який влучає по Сакару, призводить до того, що Азербайджан ледь уже не може опинитися у форматі Рамштайн.